Всім привіт! Знову у нас на каналі відео День з нами. Проведемо разом з вами вихідний. Сьогодні в мене роботи немає, і у нас була запланована дитяча вистава в ляльковому театрі. Так, ми вирішили відвідати театр. І ось на цьому відео ми думали, що це такий пафосний, крутий театр. А насправді...
Трішки вам зараз розповім а, смішну історію. Ну, вона сьогодні не одна була, а розповім одну просто. А, доходимо до лялькового театру. Є така велика вивіска там, ляльковий театр, все там дуже гарно, дуже файно, і такий вхід, і написано театр, і графік роботи, і все дуже класно. Ми заходимо, сходи вниз ідуть в підвал. Я зараз відео ставлю. Ну, ми такі, окей, так все файно, так, знаєте, з підсвіткою, пафосно. Ідемо, спускаємось, там рецепція внизу. Я думаю, ммм, круто, <laughs> як для лялькового театру дитячого дуже класно. А потім нам говорять, а ви бажаєте присісти? Чи вам ще там щось назвали? Я така, щось незрозуміло. Вони, це кафе, <laughs> виявилось. Уявляєте, повністю о, обставлено все як театр, поруч вхід. І, коротше, ми вийшли, і щоб зайти в вхід в ляльковий театр, це треба ще обійти, пошукати. Вони взяли, зробили кафе під вивіскою дитячого лялькового театру і назвали його театр. Ну, це просто, якщо чесно, це бред, як на мене, <laughs> робити таке. І вхід в сам ляльковий театр був не такий пафосний, як в це кафе. І, типу, ми потім так заходимо за поворотик, і там таке без вивіски, без нічого, просто скляні двері, і ти, типу, заходиш всередину в фоє. Ну, come on, <laughs> називається, наше таке робить. Але була така ситуація сьогодні. А з виставою, ну, там теж було. <laughs> Трохи я тупанула, але що є, то є. Але виставу подивились, все окей, далі вам покажемо.
Ось нарешті ми прийшли в театр, як ви вже зрозуміли, це було нелегко зробити. Але тут теж дуже гарно, просторо, світло і багато-багато малечі. Далі ми зайшли вже в сам зал, теж зал дуже красивий, гарний, як для лялькового театру, ну просто мега круто було. Далі ми чекали, чекали довго, тому що виставу на десять хвилин затримали, не знаю, можливо, це так потрібно, можливо, ще щось, ну, але на десять хвилин затримали. Загалом вистава була досить гарна, як для першого разу. Ми дивилися дюймовочку. Дуже цікаво було. Актори разом з ляльками виступали, співали, розповідали казку, все файно, гарно, тридцять хвилин. Я думаю, як для діток це дуже непогано. Дорослим було з чого посміятися, як ми, як ми зробили висновок, а так було дуже гарно. Далі ми відправилися в кафе на обід, вийшли і були в шоці від того, яка хмара просто насунула. Світило сонечко, та й на відео навіть видно, що трохи є сонечко, і просто ні звідки взялася така синя, навіть аж місцями чорна хмара, тому ми швиденько побігли ховатися в кафе. Кафе, як завжди, десятка, незмінно, в центрі, супер, те, що треба в плані перекусу, щоб поїсти і гарно провести час, відпочити. Меланія теж з радістю, вона називає, о, це те кафе, де є будка.
Будка не для собак, а будка телефонна. <laughs> Ось ця. Тому їй запам'яталось найбільше. І весь час, поки ми чекали замовлення, вона говорила, що ходім дивитись в будку ту телефонну. І ось ми нарешті до неї пішли, так. Ви вже, думаю, впізнаєте заклад дуже гарно за моїми відео. І там виявилось, що є ще таємна кімната, ось там, де висить телефончик, там в них є кладова чи щось типу такого. Меланія успішно подзвонила татові, подзвонила до бабусі Галі ще. Тобто усім попередзвонювала тим, кого не було поруч з цієї телефонної будки. Ну, а так, загалом ми гарно провели час, трішечки відпочили і потім відправилися за квиточками на вокзал. Про це я вже далі вам детальніше розповім, що в нас є попереду. Що ви думаєте, що після театру, кафе, прогулянки і всього такого ми пішли додому, то ні, ми пішли збирати каштани. Бо нам треба каштани. Так, Меланія?
Да.
Да. Навіщо? Ми не знаємо, але вони нам треба.
Це бризгать.
А, ти фарбувати будеш їх.
Ага.
Добре.
Або або фарбуватися.
Добре, добре, збирай тоді.
Мама, дивись, скільки вже каштанів.
Що? Клас, то збирай повне відеречко тобі буде. Ось так. Та розказуй.
Это, это, это все у меня гусеница.
Це гусінька. Є, добре, добре, клади. Що ще в тебе?
Это у меня колонка.
Ну, пусти, тут видно, що було.
Колонка тут.
Колонка, супер. А ще що в тебе є?
Приставка. Пип-пип. Називається «Ігра стрибай по планетах».
Ох ти, стрибай по планету.
А оце сонце, а оце небо таке красиве.
Ох ти, дуже гарно.
Зараз я люблю соловічка і всяке таке.
Рукави кофти, щоб видно було, що дитина художник, так? Все в фарбі, все як має бути.
М-м-м.
А що з каштанів будеш робити ще раз?
А соловічка буду робити.
Чоловічків, так? Будеш робити все перемито, все розкладено. Творчість повним ходом, так?
Да, сию робимо.